В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Боролись за волю України до останнього подиху. На Буковині попрощались із двома захисниками, які загинули в бою. Солдату Руслану Герману останню шану віддали на Рошинському кладовищі у Чернівцях. В останню дорогу солдата Василя Гандзюка провели у Товтрах. Вічна пам'ять та слава героям. Не зустрінуть новий рік у нових оселях. У Чернівцях до кінця року не завершать будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Європейський Союз виділив на це понад десять мільйонів євро. Проте нині тендер із підрядником розірвали. Подробиці вже за мить.
Наплив внутрішньо переміщених осіб суттєво вплинув на житлову ситуацію в Чернівцях. За офіційними даними, станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року у місті проживало близько сорока двох тисяч переселенців, а це майже п'ятнадцять відсотків населення. Вирішити проблему із житлом для переселенців планували за підтримки Євросоюзу. Для цього минулоріч провели тендер на будівництво трьох багатоквартирних будинків на вулиці Богдана Лепкого вартістю понад десять з половиною мільйонів євро. Завдяки проєкту планували забезпечити житлом понад шістсот мешканців. Кожна квартира повинна бути повністю мебльована із кухнею, ванною кімнатою та пральною машиною. А біля будинків облаштовані зелені зони та паркінги. Співфінансування міської ради, будівництво зовнішніх комунікацій, водопостачання та водовідведення для будинків. Тендер виграв столичний підрядник «Артбудсервіс». Проте до двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, як було передбачено угодою, він не завершив об'єкт. Наразі готовність менше п'яти відсотків, кажуть у міській раді.
Рішення про розірвання договору з попереднім підрядником було прийнято у зв'язку зі значною затримкою термінів виконання робіт. Додатковими критичними причинами стали відсутність у підрядника достатньої кількості власного кваліфікованого персоналу робітничих професій, а також недостатність власних обігових коштів для забезпечення безперервного виконання будівельних робіт.
Проте міська влада разом із міжнародними партнерами завершує узгодження технічного завдання та тендерної документації. Новобудови повинні стати соціальним житлом, тож залишаться у комунальній власності громади. В П О передаватимуть оселі у користування на рік, опісля термін проживання можна буде продовжити. Як саме розподілятимуть житло, визначатиме міська рада спільно з організацією «Нефко». Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Фальсифікував водійські права. На Буковині за участь у незаконній схемі судитимуть колишнього правоохоронця. Підозрюваний діяв разом зі спільником. Поліцейський домовлявся про продаж фіктивних документів, а співучасник відповідав за виготовлення. Черговим замовником став знайомий, який намагався отримати категорію для вантажівки. Правоохоронець запропонував допомогти у справі. Вартість послуги оцінив у п'ятсот доларів. Аби не ризикувати, махінатори не зустрічались із клієнтом, а винагороду отримували дистанційно на банківський рахунок. Зараз на колишнього службовця чекає суд. Йому загрожує кримінальна відповідальність. Вогонь забрав життя буковинця. Трагедія трапилась у селі Костинці. Про займання у житловому будинку на лінію сто один повідомили очевидці. Вогнище охопило сімдесят квадратних метрів. Рятувальники, які прибули на виклик, ліквідували загоряння. Однак на місці виявили загиблого сорокашестирічного чоловіка. Тіло передали на судово-медичну експертизу. Причину пожежі встановлюють фахівці. десять тисяч доларів за втечу з країни. Кіберполіцейські викрили угрупування, яке обіцяло переправу до Румунії в обхід пунктів пропуску. Схему організував двадцятитрьохрічний буковинець. Своїх клієнтів шукав через інтернет та відомі месенджери. Інструкції для замовників надавав у телеграм-групах. Вартість своїх послуг підозрюваний оцінив у десять тисяч доларів з особи. Спільники координатора, подружжя з Дніпра, мали доправляти клієнтів до кордону. За послугу водіїв організатор пообіцяв платити по дві тисячі доларів. Однак правоохоронці припинили махінацію. Під час обшуків у фігурантів вилучили техніку з доказами протиправної діяльності. Групі повідомили про підозру та обрали запобіжний захід тримання під вартою. Їм загрожує до дев'яти років за ґратами з конфіскацією майна. Триває слідство. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!